На сьогоднішній день комунальне підприємство «Павлоградтеплоенерго» населення вже заборгувало майже 300 мільйонів гривень. Тому ми вимушені працювати як досудовими вимогами, тобто це надсилаємо попередження, смс-повідомлення, якщо у нас є номери телефонів. Також окремо працюємо з поданням до суду та до виконавчої служби про стягнення заборгованості. Тобто звертаємося до суду з судовими наказами та з позовними заявами та отримуємо відповідні судові накази та виконавчі листи для стягнення даної заборгованості через примусові заходи через виконавчу службу. Ну, на сьогоднішній день відключення від мереж централізованого опалення заборонено, існує певний порядок відключення від мереж централізованого опалення, тобто підстава наявності заборгованості не позбавляє нас їх можливості відключитися, а нас від'єднати їх примусово від мереж централізованого опалення. Тобто тому ми і працюємо з цими боргами для того, щоб могли їх стягнути і виконати в повній мірі їхні зобов'язання. Ситуація в тому, що якщо населення, скажімо так, буде вчасно сплачувати свої борги, то підприємство буде мати змогу надавати якісну послугу, своєчасну послугу, готуватися в міжопалювальний період до опалювального сезону, проводити всі модернізації, роботи з там, заміни труб та інші якісь роботи. Тобто це безпосередньо впливає на сплата заборгованості, безпосередньо впливає на те, щоб підприємство могло своєчасно підготуватися та надати якісну послугу населенню міста Павлограда та іншим підприємствам, бюджетним установам в тому числі.